Ось так Буштинський парк, що знаходиться в Тячівському районі Закарпатської області, виглядає в квітні дві тисячі тринадцятого року. Як бачимо, чимала кількість дерев, що ще не встигли розпуститися, а також і такі, що вже ніколи не розпустяться. Чимало обвалених, бруд, але свіже повітря і казковий спів пташок ніхто не відміняв. Прекрасне голубе небо і моя велика мрія привести це все до ладу. Не просто розчистити територію, а й насадити нові, дуже романтичні і гарні дерева сакури.